OnlyFans – це нелегко. У мене було десь 5-6 спроб реєстрації на OnlyFans. У мене були випадки, коли мене намагались шантажувати, коли мене знаходили в соцмережах, коли мені погрожували.
Скільки ви загалом заробляєте з OnlyFans?
Дивлячись, які гроші. Це по-перше. До контенту 18+ я, так би мовити, доросла. Я працюю суто в жанрі легкої еротики. Це ідеальна модель заробітку на OnlyFans.
Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE, і сьогодні ми будемо розвіювати всі стереотипи, всі міфи, які ви чули про OnlyFans. І я зараз в студії з нашою гостю, моделлю S. Вітаю вас.
Вітаю! Мене звуть модель S. Я модель, яка працює на платформі OnlyFans з 2020 року.
І ось тут якраз хочеться поставити вам таке питання взагалом, що вас привабило в цій платформі? Чому ви, власне, вирішили зареєструватися на OnlyFans і піти в цю сферу? Тому що я знаю, що деякі за гроші, так, ну, розумію, що можуть заробити класно, а хтось навпаки, аби підняти свою самооцінку. Що вабило там вас?
Скажімо так, на момент реєстрації на платформі OnlyFans я була вже досить зрілою дорослою особистістю, з вищою освітою і абсолютно сформована в моральному і <laughs> духовному планах. OnlyFans мене привабив можливостями, бо OnlyFans – це не тільки про фінанси. OnlyFans – це про розкриття своєї особистості, про абсолютно різнобічне розкриття своєї особистості, а не так, як люди вважають, що тільки в еротичному ключі. Тобто це той самий блогінг, як на Ютубі, в Інстаграмі. За бажанням цей контент може бути 18+, а може й не бути.
Коли ви починали? Ви починали з 18+ контенту чи просто зі звичайного контенту?
Ні, абсолютно, це був лайфстайл-контент.
Мгм. А що ви показували? Що це за контент? Детальніше от розкажіть нашим глядачам про це.
Я розказувала про себе, про своє життя, про свої захоплення. На той час я активно допомагала притулкам тварин. Я хотіла залучити іноземну аудиторію до волонтерства. І з початком повномасштабного вторгнення це дуже мені допомогло, бо я створила свій волонтерський штаб, який дуже активно працював у місті Києві. І я освітлювала тематику війни серед моїх підписників, фанів на OnlyFans. І вони дуже потужно нам допомагали на той момент. Нас тоді називали Тер OnlyFans.
<laughs> Скажіть, а окей, коли ви тоді почали створювати саме контент 18+? В який момент?
До контенту 18+ я, так би мовити, доросла. Чому? Тому що на той момент в мене була вже створена активна фан-база. Це не зальотні люди, це люди, з якими будуються певні дружні стосунки протягом досить довгого періоду часу, а саме це плюс-мінус рік. І це люди, які просто хочуть знати вас ближче, бачити більше, і вони, скажімо, готові за це платити.
За який контент, точніше, вам платили найщедріше?
Справа не в тому, за який контент платять найщедріше, а скільки в тому, за що саме платять найщедріше. Люди платять за можливість відчувати себе потрібними, за можливість відчувати себе важливими, доторкнутися до вас як до особистості, за те, що ви привідкриваєте цю завісу свого життя, за те, що ви впускаєте людину до себе, за те, що ви підтримуєте людину у складні періоди його життя, за те, що людина може просто прийти до вас і розповісти про те, що їй наболіло, послухати ваші поради. Звісно, з тими мемберами, з якими вже побудовані такі міцні, тісні, дружні зв'язки, можливий певний секстинг. Що таке секстинг? Секстинг – це стиль спілкування, як стосунки, скажімо, на відстані. Це віртуальна girlfriend. Це ідеальна модель заробітку на OnlyFans.
Тобто, якщо, наприклад, так, ви були вже, наприклад, такою умовно віртуальною girlfriend, так, яка умовно в інтернеті ваша дівчина просто відповідає вам на повідомлення, там умовно пише «добрий ранок», слухає психологічні якісь проблеми у житті людини, і людина за це вам платить.
Саме так.
Саме так. І чи загалом, тобто, як я розумію, так, платять не лише за переписки там 18+, але й умовно за те, що можна просто вислухати людину, її проблеми якісь, які в душі були, і вона не має можливості в реальному житті поговорити з кимось, вона заходить на платформу OnlyFans, так, і переписується з кимось, платить підписку за це і платить ще тіпси, чайові, так, за це.
Саме так. І от ми підходимо до цього моменту, що робота на OnlyFans в першу чергу вимагає дуже сильної емпатичності від моделі. Від моделі або від текстерів, які працюють, скажімо, на модель від агенції. А дуже сильну емпатичність. Треба любити людей. Треба любити їх слухати і хотіти їм допомогти. Це дуже важливо, і мембер це завжди відчуває. Нікому не цікаві суто транзакції. Еротичний порнографічний контент, його в інтернеті повно. І він абсолютно безкоштовний.
Тому у багатьох людей, які не знайомі зі сферою, виникає питання: та за що ж там платити вам, дівчатам? А по суті, це є сеанс такої собі психотерапії, <laughs> але на OnlyFans. Тому вона є такою комплексною і вона є невимушеною. У людини не має бути відчуття, що він прийшов, здійснив якусь транзакцію, акт купівлі вашого digital тіла або digital там, сексуальних якихось емоцій. Життя і якби людина – це не тільки про секс. Людина значно складніша, ніж просто секс.
Скажіть, чи були взагалом у вашому... Це взагалі дуже так небезпечна така професія, ніша, особливо якщо про це не знають ваші родичі, ваші друзі, ваші кохані люди і так далі. Чи було у вашому житті переслідування чи ні через цю діяльність?
У мене не було переслідувань через цю діяльність, на щастя, але в мене були випадки, коли мене намагались шантажувати, коли мене знаходили в соцмережах, коли мені погрожували. Ну, знову ж таки, всі ці погрози і шантаж йшли від чоловіків з СНГ.
Вам не було страшно, що ви робили в цей час?
Ні, мені не було страшно.
Власне, тому і хочеться трошки поговорити про ваше особисте життя. Чи є у вас кохана людина, чи є у вас чоловік?
Так, я заміжня.
Заміжня. Ви одружилися з чоловіком до того, як почали працювати в OnlyFans, чи після цього?
Ми одружилися до того. Мій чоловік абсолютно адекватна, сучасна, молода людина, яка розуміє грань між роботою і <laughs> власне реальним життям. Тому він абсолютно адекватно сприйняв цю новину, що я йду працювати на OnlyFans. Я не скажу, що він був у захваті, бо на той момент ми повністю не розуміли, скажімо так, куди ми потрапляємо. Ми просто вирішили, що я спробую. Мій чоловік не має ніякого відношення до цієї сфери, і в нього своя робота ніяк не пов'язана <laughs> з OnlyFans або соціальними мережами. От, але він завжди морально підтримував мене, вислуховував, за що я йому дуже вдячна і дуже потужно підтримує мене у цій ситуації, в якій ми всі опинилися.
А чи допомагав він вам у створенні візуального контенту для OnlyFans?
Ні. Ні. Я сама собі режисер. У мене ніколи не було допомоги в створенні контенту. У мене є базові, скажімо, такі навички ведення соціальних мереж і створення контенту для соціальних мереж, базові навички фотографії, ретуші, якими я користуюся.
Скажіть, а чи знає ваша родина про ваш вид діяльності? Яка в них була реакція, коли дізналися про це?
Так, моя родина абсолютно в курсі. По-перше, у нас, в принципі, в родині прийнято ділитися якимись новинами, і коли я вирішила йти на OnlyFans, я розповіла про це батькам. Я розповіла, що це, як це все функціонує і що я збираюсь там робити. Моя родина абсолютно мені довіряє, підтримує, за що я їй дуже-дуже вдячна. Тому, коли постало питання зливів, а зливи є в кожної моделі, і, що найцікавіше, ці зливи роблять саме чоловікам, твоїм друзям, там, по соцмережам. Якщо ти хочеш, щоб я цього не робив, заплати мені, там, і суми можуть бути абсолютно різні, там, від $1000 до абсолютно космічних сум. Тому так, це теж один з таких нюансів, до чого кожна модель має бути готова. Це така неприємна сторона питання, але воно є. Що я можу порадити від себе? Діяти на упередження.
Які є табу в OnlyFans?
В першу чергу табу є терористична діяльність, будь-який self-harm, залучення неповнолітніх людей або взагалі людей, які не давали згоду на те, щоб перебувати у кадрі. Тобто, якщо це парний контент, або якщо, наприклад, частина тіла іншої людини потрапила у кадр, ви маєте підписати з цією людиною реліз. Тобто вона також має бути моделлю OnlyFans, пройти реєстрацію, і ви можете в такому випадку відмітити її як співавтора.
Так. Скажіть, що заборонено опублікувати на OnlyFans, окрім, як ми вже обговорили, так, людей там з неповнолітніх або тварин і так далі. Які ще заборони є саме в публікуванні контенту?
Скажімо так, якщо людина, модель, знаходиться під дією певних психотропних речовин або алкоголю, то на такий контент теж може бути кинута скарга, і контент буде заблокований, а модель попереджена. У разі, якщо модель наступний раз знову викладає такого плану контент, то сторінка може бути заморожена назавжди.
А за що ще можуть кинути в бан одразу, без попередження модель?
За те, що модель використовує чужі документи, наприклад. За те, що модель приховує свій справжній вік.
За те, що модель намагається перевести мембера у приватне спілкування на інші платформи або месенджери.
Тобто, якщо умовно, так, між моделлю і підписником виникає якийсь зв'язок, так, і вони хочуть перейти умовно там на особисте спілкування, в Instagram, в Телеграм чи інші соцмережі, OnlyFans може за це заблокувати.
Так, OnlyFans, по-перше, може за це заблокувати. А по-друге, особисто я б не радила моделям виводити своїх мемберів з платформи.
Це був канал OBOZ.LIFE, мене звати Олена Ковальова. Побачимось.
Власне, у всіх доходи дуже сильно різняться між собою. Агенції недобросовісні, вони дають занадто багато фейкових гарантій.
Мільйон підписників в Instagram чи мільйон підписників в OnlyFans? Кидати нюци своєму хлопцю безкоштовно чи кидати нюци клієнту за $200? Що бісить модель OnlyFans?
Моделей поставили таку ситуацію, що ми маємо працювати в сірій зоні. Сплата податку є фактичним визнанням себе порушником, але наразі я не планую покидати цю діяльність.